Люди працювали більше десяти років, будували цей бізнес.
Даним проектом рішення ми відмовляємо по суті.
Дуже великі кошти і дуже багато часу вони зайняли. І безпосередньо працював своїми руками.
Вимога залишити в спокої. Люди, люди раді туди ходити.
Полтавці протестували проти ймовірного закриття міського пляжу Гаваї. Деякі відпочивальники та жителі прибережної зони блокували рух транспорту у центрі міста. Таку реакцію викликало рішення Полтавської міськради про відмову в оренді земельної ділянки підприємцю, який доглядав за нею більше десяти років. Чому склалася така ситуація? Про це у новому випуску проєкту «Тригернуло» на Суспільному. Мене звуть Світлана Мостепан. Перш ніж переглянути, підпишіться.
Рух буде заблоковано до тринадцятої нуль нуль до рішення питань земельної комісії.
Під міською радою шістнадцятого червня утворився затор з тролейбусів, які не могли проїхати центром Полтави. Причиною стихійного блокування дороги став конфлікт підприємця Олександра Нестулі з міською владою. Остання відмовила в праві оренди земельної ділянки без аукціону, на якій розміщений пляж Гаваї вже більше десяти років. Таке рішення полтавці сприйняли як ймовірне закриття рекреаційної зони.
Гаваї наші, і ми за Гаваї. Ми не дамо нікому їх забрати. Це наш пляж, це наш дім. Ми там відпочиваємо з дітьми, з родинами, святкуємо день народження. Гаваї ми його нікому не дамо, хай вони знають. Люди працювали більше десяти років, будували цей бізнес, цей парк. У нас в Полтаві немає ніде таких парків, щоб поїхати відпочити. Все платне, все десь треба за все платити, там все безкоштовно.
Я з родиною, з дітьми відпочиваю, з друзями. Чого вирішила підтримати? Бо в нас в Полтаві більше ніде відпочити людина, тобто зробила все, щоб людям був комфортабельний відпочинок. Вимога, щоб залишили людину в покої, дали просто працювати, а ми просто могли там відпочивати, насолоджуватися відпочинком, природою, а не сидіти в кущах, вибачте, які там були раніше, і плавати у водорослях.
Зараз на пляжу Гаваї розміщені мафи та альтанки, які належать Олександру Нестулі. Підприємець також вклався в благоустрій пляжу. Зокрема, розчистив берег та створив базову інфраструктуру. Грошей з відпочивальників за доступ до води підприємець не брав. Він заробляв з оренди альтанок та продажу напоїв і послуг. Та грошей за оренду земельної ділянки Нестуля не платив, оскільки користувався нею як рекреаційною зоною.
В даний об'єкт вкладалося в десятках мільйонів гривень. Вкладено. Це благоустрій даної території, утримання території. Це ну, дуже великі кошти. І дуже багато часу вони зайняли. І безпосередньо працював своїми руками. Останні два з половиною роки наша влада на мої звернення не реагує.
Понад десять років нам давали погодження на тимчасові споруди, які там знаходяться. Говорили, що це все законно, що це все ок, і всі документи, які від нас потребувала міська рада, ми це все видавали. Саме коли війна почалася, нас почали, як сказали, цитую Ямщикова, кошмарить.
Перевірками для того, щоб нас прикрити. Для чого прикривати, не розумію, тому що ми забори не ставили. Я ще б зрозуміла, якби ми поставили забор і за платний вхід не зрозуміло, що творили.
Відмовити після більш ніж десятирічного користування прибережною зоною в міській раді вирішили після прохання Олександра Нестолі орендувати цю землю та допустити його до участі в земельних торгах. Таким чином, підприємець хотів легалізувати свій бізнес, оскільки юридичні механізми, якими він користувався раніше, вже не працювали.
Даним проектом рішення ми відмовляємо по суті, так як в його заяві звучало «прошу надати мені в оренду та бажаю прийняти участь у земельних торгах». Так як такі земельні ділянки розглядаються і продаються право оренди на них лише на аукціонах. На земельні торги так, ми підготували лоти, вони готові, тобто кадастрові номера є, земельні ділянки сформовані, ми можемо їх виносити, коли звільняться земельна ділянка від тимчасових споруд, так як на них перебувають власність інших осіб.
Тому сьогодні у нас на порядку денному є питання про відмову пану Нестулю в надання йому в оренду без аукціону тільки тому, що законних підстав надавати в оренду нові ділянки немає. Як, як ви знаєте, всі нові ділянки надаються виключно через електронний аукціон.
Провести аукціон можна лише за умови, якщо земельна ділянка, яку таким чином здають в оренду, буде вільна від чужої приватної власності. Її стан фіксують на фото, яке додають на відповідний сайт. Олександр Нестоля прибирати свої альтанки не планує, оскільки пляжний сезон вже розпочався. Під час земельної комісії підприємець погодився демонтувати свої мафи лише у випадку програшу на аукціоні.
Ми з департаментом напрацювали механізм, все ж таки, як можна реалізувати цей аукціон, якщо ж ці споруди не будуть прибрані. І знайшли вихід, включивши до договору про оренду землі пункт про те, що переможець аукціону, орендар цієї земельної ділянки, має право на свій розсуд розпорядитися даними малими архітектурними формами.
Напевно, міська рада побачила, що плинули люди. Є хороший вже дохід, який, можливо, дає розвиток цьому місцю. І потім вони вирішили, що, ну, напевно, місце дуже гарне, <laughs> потрібно забрати.
Під час сесії міської ради вісімнадцятого червня сторони дійшли компромісу. Земельні торги проведуть після пляжного сезону. Це дозволить Олександру Нестулі зберегти альтанки на час потоку відпочивальників і взяти участь в аукціоні. За це рішення проголосували двадцять три депутати міської ради. Чи відпочивали ви на цій території і чи варто оновити благоустрій, пишіть у коментарях. Далі коротко про інші теми тижня, що минає. Жителі мікрорайону Полтави Монастирська гора вже півтора року не мають прямого сполучення з містом. Це через те, що у січні дві тисячі двадцять четвертого вулицю Паїсія Величковського перекрили через зсув ґрунту.
Я проживаю там другий будинок, буквально від того розлому. І так як у мене троє малих дітей, і вони всі навчаються не тут, в садочку, школу, то я кожен день їжджу мінімум двічі, тобто туди-назад, туди-назад. Це нормально так по сімейному бюджету б'є, бо, бо паливо, звісно, зараз дороге. Мінімум двадцять, якщо час пік, то і тридцять хвилин в один бік. Багато часу життя забирає сама дорога просто, як наче ти живеш десь в селі, <laughs> а не в центрі міста фактично. п'ять хвилин і я в центрі. А зараз я маю робити гак тринадцять-п'ятнадцять кілометрів.
Ми відносимося до Подільського району, І наша лікарня – це третя поліклініка. І коли там людина хворіє, ну, такого вже, скажімо, пенсійного віку, ну, то люди жаліються, що їм тяжко добиратись до тієї лікарні, наприклад.
Проєкт ремонту серпантину презентували у березні цього року. Його розробили майже за три мільйони гривень. Відтермінували розробку документації через зміну проєктанта. Нині капітальний ремонт аварійної ділянки дороги оцінили у дев'яносто дев'ять мільйонів гривень. вісімнадцятого червня під час сесії Полтавської міської ради депутати проголосували за спрямування грошей на перший етап проєкту ремонтних робіт, а саме перенесення газу та водопровідних мереж.
Виділено тринадцять мільйонів. Перенос інженерних мереж за сприятливих погодних умов може бути від двох до трьох місяців. Але зараз назвати термін, коли це почнеться, не можу, тому що я не знаю, як пройде процес закупівлі. Для перепідключення, можливо, буде якась технічна зупинка газопостачання, але це буде не критично і не болісно для мешканців.
За словами керівника міського управління Ж К Г, укріплення схилу та відновлення дорожнього покриття перенесли на дві тисячі двадцять шостий рік. Як часто вам доводиться бувати у цьому мікрорайоні і які незручності відчуваєте при такій відірваності від міста? Напишіть. У Полтаві в мікрорайоні Левада автомобіль «Тесла» на харківських номерах в'їхав у машини, які були припарковані на платній автостоянці. Внаслідок цього поранень зазнали кілька пасажирів. У результаті Д Т П постраждали сім авто на стоянці. Як повідомили на сайті поліції Полтавщини, правоохоронці розпочали кримінальне провадження за статтею порушення правил безпеки дорожнього руху. За це передбачено позбавлення волі від трьох до восьми років. Водієві «Тесла» оголосили про підозру.
Над ста вокзалами Укрзалізниці піднято біло-чорний прапор надії.
На одному з вокзалів Полтави підійняли біло-чорний прапор. Він символізує нагадування про полонених військових та зниклих безвісти. Цей стяг з'явився тут, бо це місце найбажаніших зустрічей.
Це символ непохитної віри у те, що наші всі полонені та зниклі безвісті обов'язково повернуться додому. Та шана тим, хто загинув у неволі. Для нас, залізничників, ця тема особливо болюча. З початку повномасштабного вторгнення до війська долучилися понад чотирнадцять тисяч залізничників. тридцять п'ять наших працівників повернулися з полону, але сорок один, на жаль, ще не повернувся.
Є в мене знайомі, які зникли безвісті. Да, це сумно. Я думаю, що це стосується кожної родини. Я взагалі підтримую всі ініціативи, які стосуються наших бійців, які загинули. На сьогоднішній день дуже багато обміну відбувається.
Автором ідеї прапора надії став морпіх із Полтави Сергій Волинський. Будучи командиром тридцять шостої окремої бригади морської піхоти Збройних сил України, він брав участь в обороні заводу «Азовсталь» у Маріуполі. Прапор надії дев'ятнадцятого червня підійняли і в інших населених пунктах України. Хто вже помітив цей стяг, діліться у коментарях. На цьому все. Більше новин читайте на нашому сайті та у соцмережах. Дякуємо, що залишаєтеся із Суспільним.